Бажаю здоров'я, топ новина. Тільки краще присядьте, щоб не впасти, не дай Бог. Походу, наша влада прикінцево з'їхала з глузду. Ви всі чудово знаєте, я вже неодноразово на цю тему записував відео, що у нас в країні не вистачає грошей для військових. Не вистачає півтрильйона, тобто 500 мільярдів. І для того влада вирішила, ну, знайшла єдиний спосіб — це підняти податки. Звісно, піднімають податки пересічним українцям, підприємцям, лікарям, вчителям, гірникам. Ну і збільшують, відповідно, в тому числі і такий податок, як військовий збір. Збільшують з 1,5% на 5. Але, ну, це не смішно, я ж кажу, що сміх в мене вже істеричний. Найсмішніше те, що військові ж, ви ж розумієте, також платять податки. І вони також, військові, з своєї зарплати платять військовий збір. І на сьогодні він складає 1,5%. Так от, вони піднімають <laughs> податок і для військових. Отак от. Тепер військові будуть платити податки по підвищені, щоб забезпечити військових грошима. І за тим всім стоїть людина з фамілією Гетманцев. Нагадую, ця людина сиділа 12 років в помічниках у біглого вражку регіонала Сівковича, а зараз незамінний помічник президента, голова Комітету Верховної Ради з податків і митної політики, наголошую, митної політики, митниця найкорумпованіша ланка на сьогодні в Україні, на якій недозаробляємо на ту саму зарплату військовим найбільшу кількість грошей, визнана всіми світовими експертами. І от сьогодні цей слуга народу у Верховній Раді продвигає такий закон. Збільшити податки для того, щоб знайти гроші для військових самим військовим. І голосують за це на підтримку 186 депутатів від «Слуги народу», а підголосовують їм «Довіра», «За життя і мир», як там вони називаються, колишні члени проросійських партій регіонів та «Наш край». Отак, люди, думайте.